Христос народився, славімо Його! Друзі, пастушкам в полі з'явився ангел Господній, який сповістив велику новину про народження дитяти. І саме цей ангел сьогодні з'являється на нових марках від Укрпошти і нам сповіщає новину про те, що завтра величне свято Різдва Христового. Друзі, сьогодні Укрпошта нам запропонувала нові марки, випуск під назвою «Різдвяний Янгол». Спецпогашення відбувалося лише в місті Києві, лише на головпоштампі. Цікаве те, що в цьому випуску Укрпошта нам запропонувала ексклюзивний матеріал. Ось так виглядає цей ексклюзивний матеріал. Це блок, неперфорований блок номіналом П, це 6 доларів, так? І він входить в склад ексклюзивного абонементу. Друзі, ось такий класний випуск запропонувала нам Укрпошта напередодні свята Різдва Христового. Дозвольте вас привітати з цим святом, і нехай народжений Христос несе світло і радість в кожну з наших домівок. Христос рождається, славімо Його!